Почнімо з ситуації на передовій, а саме на Костянтинівському напрямку. На рівні з Покровськом це один із найнапруженіших на східній ділянці фронту, і він є важливим для росіян. Без нього загарбати всю Донеччину їм буде нелегко. Адже після Костянтинівки ворогу відкривається величезна і, по суті, остання в регіоні основна агломерація Дружківка-Краматорськ-Слов'янськ. Окупаційним військам уже вдалося створити тут своєрідний мішок, і тепер нашим оборонцям доводиться відбиватися з трьох сторін. Це важко, але вони тримаються, каже мій колега Станіслав Кухарчук. Він працював на Костянтинівському напрямку з бійцями 49-го батальйону «Карпатська Січ». Наші захисники потребують допомоги. У подальшому репортажі реквізити збору для тих, хто боронить Костянтинівку.
А тут зараз будемо проїжджати, отут ліворуч колись був трансформатор. Зараз он з трансформатора що лишилося. Там теж машинка не доїхала.
Зараз переміщення в Костянтинівці – справжня лотерея. Навіть центральні райони 80-тисячного міста вже частково контролюють російські ударні дрони. Узбіччя доріг скрізь заставлені спаленими машинами та бронетехнікою. Проскочити тут непоміченими навряд чи комусь вдасться.
Залізничний вокзал Костянтинівки. Розбита техніка і ось, власне, чим її росіяни наздогнали. Це уламок від, скоріш за все, від російської молнії. Отак. Якось так.
Перевага в дронах дозволяє ворогу тримати контроль над переміщеннями наших військ. За даними мапи Deep State, Костянтинівка вже у так званому мішку. Росіяни тиснуть на оборонців міста одразу з трьох боків. І невелика відстань до фронту дозволяє окупаційним військам бити по житловій забудові артилерією. Та найбільше лиха завдають керовані авіабомби. Вони на місто летять десятками.
Нормально.
Росіяни знищують житлову забудову Костянтинівки, щоб у майбутньому нашим бійцям просто не було де закріпитись. На вулицях міста вже лежать тонни смертоносного залізяча від дронів, снарядів та бомб. Деякі і досі становлять загрозу. Так Роман знешкоджує боєприпас з ворожого дрона, який лежить просто посеред дороги. Каже, Костянтинівка вже давно перестала бути привітним містечком.
Ніколи не знаєш, <laughs> в який момент сюди прилетить, вилетить.
Та й так, атмосфера сама давуча. Дуже важко бачити міста, які, я не буду казати помирають, тому що колись ми їх відновимо, які засинають, скажімо так.
І в цьому пеклі досі лишаються кілька тисяч місцевих жителів. При цьому в місті давно немає світла, газу та води. Ризикуючи життям, пан Віктор прямує до свердловини, аби набрати питної води собі та сусідам. Виїжджати ж з міста чоловік поки що не збирається.
Виїжджати не збираєтесь?
Поки ні.
Треба, страхіття таке відбувається.
У меня мамке 97 лет. Куда? И она выезжать, всю жизнь тут прожила. Куда выезжать?
Ну, тут ще жахливіше буде відбуватися.
Да нет. Я подозреваю, что тут будет.
Але вогневий натиск росіян витримують не всі. Пані Людмила остаточно вирішила евакуюватись. Терпіти обстріли в жінки вже просто немає сил.
У нас, я с Сантуриновки, у нас там вообще неделю назад дома горели вокруг нас. Дома, дворы летает, вот сейчас еле выехала. Ракеты летают, взрываются везде все. Очень страшно.
Та ситуація в Костянтинівці навіть у порівняння не йде з тим, що відбувається на передових позиціях оборонців міста.
Я нікого не зупиняв, ніхто не зупинявся, тому що, по суті, там нікому зупинятися.
Ці чотки з іконами Антон зараз ніколи не випускає з рук. Вони стали для бійця оберегом, принаймні він у це повірив, коли 2 тижні самотужки виходив з позиції. Через засилля ворожих дронів йому доводилось постійно відсиджуватись в укриттях. У підрозділі воїна вже записали як зниклого безвісти, але йому вдалося вижити і повернутись.
На той момент я харчувався листя, коріння, там пожував всяких веток. В общем, ну таке. Їди, ну, немає їди, де там їду взяти. Там село стерте. Там одні руїни, і вони до сих пор то його криють, криють, криють мінами то село нещасне. Зібраність я не втратив. Я та думав постійно, як мені отсюда вилізти, я не знав. Ну, не було у мене там паніки прям такої страшної, бо виходить треба, жити теж хочеться.
О, да. Все, засікли. Зараз буде.
Непереливки і російській піхоті. Її переміщення так само контролюють вже українські дрони. Та можливості в наших аеророзвідників скромніші за російські, зокрема у кількості безпілотників. А з настанням осені саме контроль неба вирішуватиме перебіг подій на фронті.
Якщо зеленка ще є, то ще можна якось пролазити, ще накопичитись, нові маршрути пошукати. Це все. Зеленка впаде, це Це буде, я не знаю, це прям щось Unreal буде. Бо, я ж кажу, зеленка впаде, це пересування настільки буде повільне, це час реакції настільки він впаде, що все буде тупо на дронах триматися. В наглу, на дронах і більше ніяк.
З останніх сил, але оборонці Костянтинівки тримаються. Та й вибору в наших захисників небагато, адже росіянам потрібна не тільки Донеччина, а вся Україна. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Саме для оборонців Костянтинівки 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами змогла зібрати понад 200 тисяч гривень. Це все стало можливим тільки завдяки вашим пожертвам. До збору долучилася без перебільшення вся Україна. Донати, хоча не були великими, але їх було достатньо, щоб ми змогли придбати для підрозділу 3 дрони для аеророзвідки. І, повірте, цей внесок безцінний, адже береже життя наших захисників. Тому і надалі, будь ласка, долучайтеся до наших зборів. Реквізити цього конкретного ви бачите зараз на екрані.
Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати на ось такі три мавіка-розвідника для 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Тому дякую, що долучились до збору.
Хотів би кожному від першої сотні подякувати, хто долучився, долучайтесь далі. Ці всі дрони підуть на фронт, будуть літати і бомбити ворога. Дякую, слава Україні!
Героям слава!